Вірний Боже, Ти вірний, Боже, в своєму слові, в своєму відношенні до своїх дітей, Ти вірний. Господи, ми шукаємо Тебе і кожен день, Господи, нашого життя. Веди нас, Боже, далі, глибше за Тобою. Дай нам, Боже, жити в цьому оновленні, від свята до свята Твого, яке Ти заповідав нам, і де ми бачимо, Боже, так ясно, так чітко, Боже, Твій образ і Твою волю для нас, Господи, для Твого народу. Ми вдячні Тобі, Господь, і серця наші, Боже, вклоняються, і душі наші, Боже, благословляють Твоє святе ім'я. Боже, ми дякуємо Тобі, що Твій покров над нами, що Твоя рука, Боже, вона не скоротилася, щоб благословляти. Твоє Слово, Боже, воно очищує нас. І Твоя кров, вона завжди свята, вона завжди жива, Господи. Та кров, яку Ти пролив за кожного з нас, Боже, там, на стійці казні, Боже, на цьому лобному місці. Тебе було видно всьому Ізраїлеві і всьому світові. Алілуя, Господь! Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою жертву, жертву, Боже, Твоєї душі, подвиг Твоєї душі, Твого життя, Господи, Твоєї святості, всього того, Боже, що Ти є для нас, з чим Ти прийшов для нас, Господи, і що Ти віддав за нас. Ми вклоняємось Тобі, Боже, і дякуємо за те, що завдяки Тобі, Боже, ми маємо життя і життя вічне. Завдяки Тобі, Боже, сьогодні, Господи, ми без надії, Боже, надіємося і сподіваємося далі, Господи, і підіймаємо свої руки, бо знаємо, Боже, що Ти, Боже, за Тобою останнє слово, за Тобою, Господи, останні дії. Ти, Бог над всім, Ти тримаєш всесвіт в своїй руці, Господи. І Твоя кров свята, вона діє в нашому житті. І поки ми живі, Господи, і для нас є цей час нині, ми йдемо, Боже, ми йдемо далі, славлячи Тебе, Боже, вклоняючись Тобі, Батько, Син і Дух Святий. Я став святим перед Тобою, Агнець кров пролив за мене, я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене, я став святим перед тобою, Агнець кров пролив за мене, я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене, я вклоняюсь, я вклоняюсь тобі, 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 ім'я Твоє святий, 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 ім'я Твоє святий, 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 ім'я Твоє святий, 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 ім'я Твоє святий, святий, святий. Я став святим перед тобою, Агнець кров пролив за мене, я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене, я став святим перед тобою, Агнець кров пролив за мене, я став святим для тебе, Агнець кров пролив за мене.
Я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, ім'я Твоє святий, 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 Алілуя, святий Шуа, Цар і Господь над всім, алілуя, святий, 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 святий.